За повідомленням російських інформаційних агентств, Москва передала Сполученим Штатам свій план з передачі Сирією запасів хімічної зброї під міжнародний контроль. У четвер у Женеві має відбутися зустріч між державним секретарем Джоном Керрі та його російським колегою Сергієм Лавровим, на якій будуть обговорюватися кроки зі здійснення цього плану. А напередодні президент США Барак Обама намагався пояснити американському народу, чому навіть за наявністю можливого дипломатичного вирішення конфлікту не варто відмовлятися від обмежених військових ударів. За виступом стежила Мирослава Гонгадзе.
Виступаючи у вівторок ввечері зі східної кімнати Білого дому, Барак Обама заявив, що після детального аналізу ухвалив рішення, що в інтересах національної безпеки США є дати відповідь на використання хімічної зброї режимом Асада шляхом цільового військового удару. За словами Обами, розвідка надала безсумнівні докази того, що саме режим Асада використав хімічну зброю проти власного народу. Світ не має права не відреагувати на злочин, у якому, за різними даними, загинуло понад 1400 невинних жінок, чоловіків та дітей, сказав президент США.
When dictators commit atrocities,
Коли диктатори чинять звірства, вони сподіваються, що світ дивитиметься в інший бік, поки ці жахливі події не забудуться.
on the world the other way until those horrifying pictures fade.
Але ці речі сталися. Факти не можна заперечити.
Facts cannot be denied.
Питання тепер у тому, що Сполучені Штати Америки і міжнародне товариство будуть робити з цим.
The question now is what the United States of America and the international community is prepared to do about it.
Президент Обама наголосив, що розуміє, що використання військової сили США не є популярним серед американців, особливо після воєн в Іраку та Афганістані. Саме тому він готовий розглядати варіанти вирішення сирійської кризи дипломатичним шляхом. Вже у четвер, за словами президента США, державний секретар США Джон Керрі відправиться до Європи, де зустрінеться зі своїм російським колегою, міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Сам президент США, за його словами, має намір продовжити розмови як з президентом Путіним, так і з найближчими союзниками США – Францією та Великобританією, з метою ухвалення спеціальної резолюції ООН, яка зобов'яже уряд Асада передати усю хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти.
Передача хімічної зброї повинна відбутись швидко і з підтвердженням.
А поки дипломати робитимуть свою роботу, президент США, за його словами, попросив Конгрес відкласти голосування по резолюції, яка має дати йому зелене світло здійснити атаку по Сирії. А військових залишають у стані бойової готовності на випадок, якщо дипломатичні зусилля не увінчаються успіхом. Оглядачі вважають, що відкладення голосування може бути також тактичним кроком, оскільки здійснення військового удару по Сирії є непопулярним не лише серед американців, але й серед їх представників у Конгресі.
This proposal just doesn't pass muster.
Ця пропозиція просто не пройде.
Але президент США не відступає від свого рішення.
Ask every member of Congress and those of you watching at home tonight to view those videos of the attack.
Світ, за його словами, не має права дивитись в іншу сторону, коли диктатори вбивають власний народ. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.